Які асоціації у вас виникають з прізвищем Чайковський? Піаніст? Російський композитор? Ні-ні-ні. Ніяких росіян на цьому ютуб-каналі. Я говорю про Михайла Чайковського, авантюриста, письменника, видатного воєначальника, родом з Бердичівського району, що на Житомирщині. Не чули про такого? Тоді швиденько ставте вподобайку і зараз я вам усе про нього розповім. Заслуги Михайла Чайковського важко переоцінити у контексті сучасної України. Його політична та військова діяльність стала прикладом відданості ідеям свободи та незалежності нашої країни. А про його подвиги українці, поляки й турки складають легенди. Тож давайте розбиратися, хто такий Михайло Чайковський та чому про нього не знають українці. Михайло Чайковський народився двадцять дев'ятого вересня тисяча вісімсот четвертого року у містечку Гальчинець під Бердичевом. Тепер це село Гальчин. У Гальчині залишився маєток його родини, який перетворюється на центр розвитку громади, про що розкажемо пізніше. Обов'язково дочекайтесь. Сім'я Чайковських належала до знатного роду. Його матір Петронела була правнучкою гетьмана Івана Брюховецького, батько – сполонізований шляхтич з Волині. У родині було шість дітей – Михайло та п'ять сестер. На його становлення як особистості вплинуло декілька речей. Дід Михайло Глембоцький рятував гайдамаків з Кодні, сусіднє село на Житомирщині, щоб ті заселяли його землеволодіння. Так було заселено шість сіл. Глембоцький тримав особисту варту, загін у козацьких одностроях, тому Михайло змалку зростав у атмосфері козацького духу. Навчався Михайло змалечку, у прямому сенсі, у сідлі. У своїй книзі він згадує: «Мати моя намагалася зробити з мене козака. Велику частину своїх уроків я брав, сидячи на коні. Освіту отримав в одному з найкращих ліцеїв Житомирщині того часу, у Бердичеві в ліцеї Джона Уолсея, а пізніше у Варшаві. Діяльність Михайла проти Росії надихає. У тисяча вісімсот тридцять першому році він очолив польське повстання проти російського панування. Проте повстання придушили, за це російський цар конфіскував маєток. І для того, щоб зберегти своє життя, Михайло емігрує до Парижу. Саме під час французького періоду його життя, перебуваючи в колі польських борців за свободу, відомих поетів, він особливо подружився з Адамом Міцкевичем. У Франції Михайло починає писати романи і повісті польською мовою, які так і залишились неперекладеними українською мовою. На жаль. Через десять років, у тисяча вісімсот сорок першому році, він бере активну участь в Балканському конфлікті, де створює шпигунську мережу, так зване Східне агентство. Тому не дивно, що Михайла Чайковського називають Джеймсом Бондом дев'ятнадцятого століття. Але і ця справа не закінчується успіхом, і Михайло шукає протекторату з боку Османської імперії. У тисяча вісімсот п'ятдесятому році приймає іслам. До речі, іслам став третьою вірою після православ'я та католицизму Чайковського. І бере ім'я Мехмед Садик, що означає «вірний».
І тут він одружується з турчанкою і створює Казак Алай – козацькі загони з одностроями та власною кіннотою. Ця своєрідна армія Чайковського брала участь у Кримській війні проти Росії в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому — п'ятдесят шостому роках. Мехмед Садик Паша був османським консервативним державним діячем і членом Сенату. Заснував декілька міст у Туреччині. Він взяв участь у військовому перевороті проти султана Абдул-Азіза. Путч не вдався, і двадцять восьмого серпня тисяча вісімсот сімдесят другого року цар Олександр Другий офіційно оголосив прощення Чайковському та надав йому пенсійне забезпечення. Але Чайковський отримував фінансове забезпечення і від Османської імперії. Пізніше повернувся в Україну, де жив на Чернігівщині разом зі своєю п'ятою дружиною, яка народила Чайковському доньку. Але невдовзі вона втекла, зрадивши з дому управителем. Сам Чайковський свій час почав приділяти написанню романів та повістей. Після смерті свого найкращого друга Адама Морозовича Чайковський покінчив життя самогубством. На жаль, пам'ять про Михайла Чайковського в українській історії майже стерта. Його садиба більше відома як школа, яка функціонувала в ній сто років. Зараз на території садиби створили культурно-просвітницький простір «Чайковський Space» як місце поєднання креативного дозвілля, неформальної освіти та збереженням пам'яті про видатну особистість Михайла Чайковського. Приїхавши у Чайковський Space, ви можете відвідати екскурсію обійстям та маєтком Михайла Чайковського, взяти участь у різноманітних культурних та просвітницьких заходах, квартирниках, вечорах кіно, квестах, літературних вечорах, виставках, костюмованих вечірках або провести власний захід на базі історичної садиби. Окрім садиби, на території панського маєтку розташовані панські купальні, рукотворні озера серед гранітних скель та залишки англійського парку. Тому запрошую вас приїхати у село Гальчин і ближче познайомитися з історією цієї неординарної особистості Михайла Чайковського. Ну і, звісно, не забудьте підтримати наш канал вподобайками і підписками.